Всім привіт! Ви на каналі Саня Б три. І сьогодні ми будемо грати в Backrooms з Ростіком і Андрюхою. Так, погнали за мною.
Я хотів Toilet Tower Defense.
А це?
Ну ладно.
Да, сюди. Заходьте. А.
Можна типа виходить отак, тебе це телепортує.
Ну ладно. Все, погнали.
Де я? Вау!
Лорентік.
Де я?
Це Бекрумс.
Я на небесах!
О, я вас бачу.
Так, ну Ростик на землі. Ростик, ти, ти в Бекрумсі, ти не на небесах.
Народ, а як ти ходиш? А у тебе все загрузилось?
Да, привет.
Я, кстати, знаю, де тут а, м, все може бути.
Я монстр. Так это что такое?
Пошлите за мною.
Пошли. Ростик, пошли.
Just the exit.
Якщо що, не дивіться, що у мене сорок чотири минути.
А, окей, окей, не буду йти. Саня, а можна повзти?
О, кстати, да, сорок четыре. О.
А можна не йти, а повзти?
О, камера. О, можно ачивку получить, подожди.
Сюди не надо.
Вау, це фотоапарат! Я х- Вау, мені
Там ідете?
Да, идем за тобой.
дали ачівку!
Я тут.
Шо?
Саня, ти де?
Я перед тобой. А.
А.
Я, я гонщик
Все, пошли.
Це у мене лагає?
нелегальний. По скорости, ой.
Да, я вже понял.
О, а що це така прикольна стінка?
Так, пошлите, о, я тут вперше.
Не знаю.
Що це за обнова класна?
Да, тут обнова якась вийшла.
Да, м, я так і помітив, що обнова. Так.
Блін.
Ладно, погнали кудись. е, Так, я в лабіринтах профі, то...
О, я нашов, куди треба йти.
А де Рось?
Так, трохи ще збавимо, наверное, графіку.
А я нашов, куди треба йти.
Ти де? А, ось він.
Сюда.
Короче, ладно, на мінімалку графіку збавлю, а то що-то погано. Все нормально, щоб не лагало.
Так, я приблизив і тепер хорошо тебе бачу.
А, блин, вроде, а куда, а куда дальше?
Що там, Рось? Опа.
Вроде сюда.
А, ну це було і в прошлом бекрумсі, да. Ну як, в- до обновлення. Тут якась обнова вийшла. Так, значить, нам не сюди.
А.
Короче, о, от, от все, я помню.
Куда?
Вроде бы десь тут.
А, Рось, Ростик кудись пішов.
А.
А, понятно.
Да, блін. Тепер треба якось.
О, там стрелочка.
Де? О, стрілка, ми знайшли.
А хто це кашляє?
Не знаю.
Ладно, погнали сюди, значить.
Я
Головне, щоб.
Откуда включили світло?
бегаю.
Не знаю, це обнова.
Ой, а почему? А чому у мене все стало тільки що негром?
А, понятно.
Do you trust me?
О, я це место вже узнаю.
Да, да, да.
Стой, не-не-не, сюда
Привет.
Да, я, я,
А, не, сюда надо, я,
нам надо.
я знаю це место, тут будуть да, символи.
я сюда пошла.
Так, е, зірочка.
Так, а что в тумбочке?
Розовый, розовый зірочка, Ростик.
Зірочка, так.
Угу.
Ой, заморився.
О, я получил бутылочку.
Чого? Так, опа, там щось є, но потом. Давайте розовий, зірочка, хорошо.
Розовый.
О, бутилка. А, я поняв, що це.
У мене бутылочка.
Так, давайте сюди, я зараз піду, за мною не йдіть.
Так, давай.
Так.
Давайте наугад все поклацаем.
Ні.
Е, так, е, ага. Трикутник білий.
Білий трикутник давай. Білий, а це зелене, або давай оце зелене, це голубе, давай. Да блін. Наоборот.
Ем, Все понятно.
Оце зелене зна.
О, є.
О, є, все, входь, входь. А, ми.
Ну, сюди. Так, що тут є?
Ура, все, я телепортировався.
Понятно, лабіринт.
Все, є.
Є выход, наверное. Ну, вообще ні, це новий.
О, а де я? Я на небі.
Це, ладно.
Ні, це не небо. Пішли.
Та ну як?
Так, ого.
У мене півасик в руках.
Ну, я туди вже був. Мені туди. А, щось я до стінки телепортувалася.
Я п'ю, я випив свій півасик.
Там нікого нема? Ні.
Вроде бы ні. Тут вроде бы на цьому уровні нема нічого.
Ну да. Ага.
Так, добавим трошки звучку, а то маловато в Роблоксі.
Так.
Free дом. Безплатний будинок.
Опа. Стоп, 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 Ростик, аккуратно, аккуратно.
Пригаємо.
Я тут уже пройшов.
Ні, прыгать нельзя, прыгать нельзя. Там ти вроде там тебе м, перекидає в лобі. Ну, нас, по крайней мере, з Дімоном перекинуло в лобі. Ну, на, то есть з самого начала мені надо проходити.
О, тут, получается, можна втрьох, поняв?
Так, а тепер три, два, два, один, ноль.
Тут обнова, що, короче, ти можеш втрьох сразу, і не то, що, то, що ти з друзями гуляєш і, і на, наугад не попадаєш на якийсь сервер.
Все.
А, ну да, о, круто тепер. Да, прикольно зробили так, погнали.
Опа. Опа. Ballroom.
Тут треба тікати від чупакабри.
Я цей уровень знаю. Він класний.
А, то есть тут тепер надо
Конечно.
О, диви, тепер чупакабра, диви, чупакабра
вс...
Тут от монстра надо убігати, но це супер легко.
рухається в іншу сторону.
Так, записка я просто підберу. Все, а тепер погнали.
Таня, чупакабра рухається в іншу сторону тепер.
Просто отак ідемо за ним. Ти там успіваєш, хорошо?
Да. Та я знаю, я проходив, я тут нормально.
Так.
Ти подивись, я самий тут кращий, у мене сто тридцять вісім хвилин.
А, да, це ти?
У нас з оцим, з Андрієм однаково.
Ну, так да, Оковтун це я, Гліч Камерамен, це Ростік. У вас сорок вісім, кстати, удвох.
Ага, Гейч камерамен, Ростик і я сорок вісім, так само як у
Саня, ти ж не забувай, ти відео знімаєш.
Та я не забу...
Ростика.
Я не забуваю, що я відео знімаю. Так.
Так.
На небо!
Ого, оце супер класний уровень.
А я знаю, та...
Так, сюда, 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 сюда,
А, ну тут просто надо піти.
Стоп, стоп, стоп.
Отуда, отуда не
сюда.
Ще А, ні, не надо, ні, ні, ні.
надо, ні. Там ти попадаєш на якийсь, типа, мінус уровень якийсь. Нам надо вот отуда. Ми колись з Дімою туди попали,
Сюда.
Чуєш?
попали. Ось сюди.
Чуєш музику таку?
Купаться, ура!
Да.
О, диви, да, тут серйозно так сделали, що ти з усіма попадаєш.
Так. А тепер пливемо вниз. Там двері буде.
Давай, давай вниз. Все, давай.
І є. І тепер Ростик уже
Все, є.
Я вас не бачу, то що ви, ви е, розмиті.
так. О, хорошо. Отут так.
Ой.
Так. Ой, так.
Надо тільки, якщо ви прийшли, надо ждать других, щоб попасти всім вместе, поняли?
Боже, бе.
Да.
Не, не, не проходьте туди аж, бо ви ж так це, це ж не апейрофобія.
Давайте пошли. Так, ого.
А, я помню це, да.
Так, наче тут щось є, наче, як я пам'ятаю, глаза.
Око.
Одійди.
Що?
Акуратно, там монстр є.
Я знаю, я знаю, там глаза наче.
Тут око негра. Не, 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 тікай, тікай, тікай від ока негра.
Ой.
Ой.
Ой, я тоже тікаю.
Фух.
Ключик. У мене ключик, все, я погнав.
Хорошо, що я направо не пішов, а то було б... ем, Так, що це таке?
Я погнав сюди.
Опа, ключ. Ти де там? Ага, ти там? Ага, понятно.
Саня, а нам сюди надо?
Я з тобою. Да, Ростик. Що? Що?
Саня, нам сюди надо, да?
А, ой, Саня, быстро, сюди, сюди портал.
Да-да-да. Я знаю, я знаю, все, иду, иду.
Тут ніяких ні.
Все, пошли быстренько, давайте.
Ну, тепер.
Все, телепорт, погнали.
Воу.
А от зачем мені оцей ключ, я не понял.
Безконечні ступеньки.
Так, тут треба просто підніматися і все.
Да-да-да. Так, давай, щоб ти мені не мішав, все, ти погнав, я погнав.
От я не пам'ятаю, як цей уровень називається. Це наче...
Я тоже не помню. Ну, короче, це, типа...
Це саме останній, начебто.
Вроде бы да, типа, да.
От е, головне, щоб ми не потрапили на уровень, е, ну, то знак оклику. Бо це буде важко.
А що там надо робити?
О!
Убігати від монстрів.
М, Оце да.
Все верно. Так.
О, да, я знаю цю дорожку.
Так.
Так, що тут? Е, я тебе жду.
Та мене, та давайте быстріше, ви що ви там робите?
А тепер погнали.
Давай.
Два, фух, ви успіли.
Ростик, ти вже зайшов? Ага, зайшов.
А у мене ще є.
О, да, я знаю цей уровень, да, да, да. А, а що R нажать?
Так.
Вау!
Так, так.
Блін, це оці тус, тут, тут тусовщики.
Щось там тільки що про R було.
Акуратно, тут тусовщики будуть.
О, я це помню, я це помню.
Я знаю, отой чел волохатий.
Тут був, тут класно.
В костюмчику.
Тут тусовщики, які. А, ну сейчас пока що ні, пока що ні, пока що все, отмена.
Тут так класно, я помню цей уровень, там потім буде якийсь, е, не помню, як він називається, наче, ні, не тусовщик.
Ой.
А як називається отой, що зараз буде?
Тут не, тут монстри тусовщики.
Да, да, тут ну, там воно, бач, ось, тут ось якийсь шарик.
Аня, тут шарик сюди йде.
Тут шарик, надо, да. І вибрать тут правильні цвета ще.
Це надо, я тільки що тобі казав.
Я виберу, я сам, я сам.
Так.
Я тоді в следующий йду.
Я виберу, я виберу, все.
Блін.
Ні, я тут останусь поки.
Я опять пропустив. Та ну господи.
Так, зелений. Зелений, зелений, зелений. О, зелений. Так, акуратно, акуратно, там він іде, да, іде.
Не-не-не, стой, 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 стой.
Чи іде?
А, тут є.
Ростик.
Блін. Погнали, погнали,
Блін.
Давайте, погнали, погнали.
входим, входим сюди. Отут тусовщики, отут будуть, все.
Да, отут я помню, но от них, е, от нього легко збіжати.
Ну, надо спрятаться за цими заборами.
Ну, типа, за оцим ось. О. Так. О, я чую його, щось він там мукає.
Надо ще звуку добавить, що-то.
Так.
Да, іде, іде, іде.
Так, іде, іде, іде. Ось, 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 ось.
Йде, йде, йде.
Він вернеться,
Звук.
Так, біжим, біжим, давайте.
ти куди?
Так, тут нічого. Погнали, погнали, погнали.
Куда?
Він.
От тут зараз буде наче выход, чи я вже не... Да, да, да. Надо. Ось, о, давайте без девіза, тут выход. Сань, ось, о.
Давайте.
Я тоже. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль, нуль, нуль. Так, що він там, там?
Е...
А, все, є.
Що?
No, що це за ноукліп, чо? Ну ладно.
Вау, це ви!
No clip, ти хочеш сказати?
Привіт, я вас бачу.
Так, я поняв, що це.
Так, стоп, а де фонарик?
Не, я тоже поняв, но нічого не поняв.
Де наш фонарик?
Надо десь тут фонарик, оно.
Е, Саня, подожди.
Так, фонарик. Тут фонарик і оце письмо на всякий случай. А його нельзя.
Вау, Саня, ходімо.
О.
Подожди, сейчас. О, все, я.
Так, ага. Я два, я фонарик взяв, ти теж, Сань, бери.
Тут як Фредді Фазбер стоїть.
Надо оту, оту, якщо побачиш, то типа як Слендермен, не надо бачити, нельзя бачити оту штуку.
Е, як я пам'ятаю, я тут ще ніколи ні разу нікого не, роз, не зустрічав.
Ми теж з Ростиком, з всім, но походу тут можна когось зустріти.
Е, Сань, ти щось поспішаєш сильно.
О.
Опа, а оце я не бачив. Ну, буду знати, там іще є щось таке красне. М, Красний портал такий. Ну от я не знаю, чи його убрали, чи...
Ой. Ой, я в трубах.
Ні, це вже ма... Тут обнова, бач, вийшла, тепер ми завжди вместе будемо. Ну це круто, типа, що ми завжди вместе, бо тоді нас розлучало.
Да, понятно.
Я помню.
Саня, ми що, були женаті?
А чого у мене фонарик забрали?
Так ми вже в другому місці.
Ну да, логічно, ну чого фонарик забирати?
Ура, у мене опять водичка є.
Не знаю.
Пригодиться ще, о.
Візьміть бутилочку.
Так, ем,
Бутилочку візьміть.
Та на що нам там бути.
тут ніч. О, я щось знайшов.
А, ну ладно.
Ідіть сюди, так, якесь молоко чи що.
Там бут. Ні, це мінеральна вода, вона, типа, її іноді треба випивати, тому що
О, сразу хорошо.
це вона, типа, восстанавливає твої нерви, типа, ну я не так прям.
А що буде, якщо я туди піду?
Ну, я поняв, я знаю, що це таке.
О, все, давайте сюда заходим, чи дальше? Давайте дальше.
А якщо буде, що буде, якщо я туди піду?
Не, давайте дальше.
Давайте дальше.
Да.
Там, к- ой, надо, наверное, еще чи ні? Ні. Ну,
Це безконечні коридори?
Мінеральна вода, вона восстанавливає щось там твої, типа, нерви, вроде бы. Типа, що, типа, ти получаєш там е, стреси від монстрів, і вона тобі оце восстанавливає від стресів.
е,
Типа, ну вона, коротше, якщо ти її не будеш пити постійно, ну там, иногда, то ти здохнеш. Ну, помреш.
е, тобто, так, зрячий крісло сюди, да? А що це? А що це не просто вечором?
А де я?
А, понятно.
Рычаги дергать, рычаги дергать.
Ага, рычаги дергать, понял.
А ну подожди, тут записка, надо подивитися.
О, тут щось відкрилось.
Дергать в- рычаги, да. Надо дергать всі рычаги на цьому уровні, вроде бы, якщо не помиляюсь. Тут багато цих, і тут везде надо дергать рычаги. О, ось о, рычаг, я знайшов рычаг ще один.
Понятно, буду шукати. Понятно. А ми ж... О, рычаг.
О, рычаг. А, блін, ну ладно. Це свет, щоб давати. Якщо ти без света, возможно, что-то случится, но я не знаю точно. Це не факт.
Ну, я понял, що буде.
Це рычаг.
Непонятно, що буде з тобою.
Непонятно, що буде, но я понял.
Стой, та що рычаг? О, все, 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 нажався.
О, тут последний рычаг давайте.
Так, рычаг, да.
О, пацаны, пошли.
Все, а тепер погнали.
Е,
Тут такий легкий вроде бы уровень, що-то не важкий він геть.
Ну, так. Геть що легкий.
Чо я чо? Опа. О, тут, тут не, не те.
де я?
Ми на парковці.
Так, мене
Трохи пошевеліться камерою, просто покрутіть, ви поймете.
із-за із-за свого дима оцього от, е, щас, секунду, от е, те, що на спині ось.
А, все, я бачу, да. Стоп.
Ось.
Ага.
А ну ні, я, я бачив один раз Бекрумс на парковці, тут монстр є.
Що воно що? Е, у мене дим якийсь іде, і я із-за нього бачу в темноті.
Саня, тут же монстр той з улыбкою
Ну ладно.
Ну, водночас він так трохи мішає.
буде.
Ну, а так я привик.
Блін.
Саня, що делать?
Так, а що тут треба робити? Я щось тут ні разу не був.
Аж я тоже.
Е, рычаг?
<gasps> Тут а вроде бы надо найти якусь машину.
Саня, я тобі кажу, я дивився трохи, там про Бекрумс, тут на парковці отой монстр з улыбкою, який був в басейні.
Е, а що я відкрив? А ви де вообще? А, ви тут? Я тут щось знайшов. Тут щось... А, все, я
А, на стовбах щось надо шукати.
Угу.
О, він відкрив ворота.
Ого. Я портал знайшов.
Пошли.
Пошли.
О, мені дали оце ачівку.
Що ми телепортируємося? А, є.
Я не, я что-то не хочу.
А.
О, все, є.
Мені... За, за, куди Діма?
Є, мене теж.
Ой, який Діма?
Угу. Зарячийки.
Андрій. Саня, сюди.
Ну що, давайте ось сюди, да?
Ну, погнали.
Да, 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 заходь, заходь.
Да.
Саня, це ми проходили, щоб отримати ачівку.
Да?
Да, мені ачівку дали.
Що да?
А мені не. Ну ладно, короче. Погнали дальше.
Так, що там, що тут, а що як, що де, що, що?
Саня, скільки минут до відео?
Я помню цей уровень! Пацаны, за мной, за мной, я знаю. Тут, короче, надо найти одну, тут нема монстрів, тут надо знайти на одну машину, яка, е, типа, отперта.
Що?
А, ні, стоп.
Я теж помню, ти казав.
Ідіть за мною, ідіть за мною. Надо найти на якому шкафу, на якому шкафу є ключ.
Тут же треба ключ вроде.
Ага, Ем, так можна просто так, а, а, є?
О, ось, о, диви, диви, тут телепорт.
Ні, ключ, ключ.
Та машина, це треба ключ знайти.
Ти сто тринадцять, так, ти,
Пані, ти- він десь тут, він десь тут ось. О. Ось о шкаф.
Вони везде одинакові.
так, двадцять чотири.
Ну так, треба ж.
Номера везде одинакові.
А, да?
Да, надо ключ найти сейчас, а ну.
А де ключ знаходиться? Е, це що було?
Це я.
Таня, тут, тут фіолетовий звук.
А, о, на Х можна свистіть.
Ой.
Да.
Так, а що тут ще можна робити?
Тут так, тут можна ще, що, присісти.
О!
А, не, присідать нельзя.
Саня, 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 йди сюди. А ти де?
Таня, скільки вже минут відео йде?
Видео двадцять.
О, я знайшов ключ!
Де Саня?
О, ключ, що?
Я ключ знайшов.
Я тут.
А, фух, е, диви, що я вмію.
Ключ.
Я ключ уже знайшов, пацани.
Давай на свято йдемо, усе.
Ну.
Е, шкода, що я так раніше не зробив.
Сюди йдіть, ось я, ось я.
Щас, секунду.
Подожди, подожди, Ростик, сейчас. А, ну ладно. Так, пошли.
М, Понятно.
Ось о шкаф і тут за шк...
На R можна, типа, щось...
ось о, тут ось на скотч приклеєний ключ.
Осьо ключ, Андрюха, бери. Стоп.
Ключ?
Я...
Бери, щоб ти попав в тачку.
Ага, знайшов.
Тепер пошли за мною, я запомнив, де та тачка стояла.
Я теж, та там же красне світло, оно воно.
Так. Окей.
Оно та тачка, я побачив, все.
Так, е, де вона? Ага, воно вона.
А, да, ось воно, ось.
Не, воно вона. Во, воно вона.
Оце, ось вона, ось.
Да, ось це воно.
Давайте.
Що таке? А, по бокам, по бокам, по
Е, так сюди.
По бокам, по бокам, по бокам, по бокам.
бокам зайди. Андрій, быстріше!
Андрій, по бокам!
Сюди зайди!
Все по бокам. Є.
Фух, вспіли, вспіли.
Да.
О, я помню, ну тут...
Типічний мир там, де живе свинка Пепа.
О, да.
Тут просто надо зайти внутрь, і там буде дверь.
А подивись вверх.
Чуєш, Саня, типічний мир, де живе свинка Пепа.
Угу, так, погнали.
Що? We do you keep on...
Та не читай, просто вали з нами.
Саня, може...
Тут, типу, пишуть, що не, що не надо нікуди йти. Да, давай йти. Типу, що це все не так просто, а оказується, просто надо сюди.
Саня, давай оставимо цей другу часть.
Типа, не надо нікуди йти, надо тільки йти, да?
Заходь сюди, за быстріш, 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 Андрюх. Ну.
На одній секунді.
Ну ладно. Надеюсь, ми вспіли.
Error, що це таке error?
Да, ми вспіли, ми вспіли нормально.
А, понятно, що це таке error.
Саня, давай, може, другу часть потім зробимо.
Якась не прогружена, що це таке вообще?
Що-що?
Другу часть давай зробимо.
Не, давай.
Так, так.
Давай тридцять минут, і потом буде друга часть там, типа.
Які тридцять?
Да. А я, а нам не надо другу часть, типа, я потом обріжу це все і розкладу на части просто.
Угу.
М, А зачем все снимать?
А ви пройшли Rainbow Friends?
Не, ну короче, все равно, там довга історія, погнали.
Ну, ок.
Я ж не тільки в Backrooms хочу проходити.
Ну, пот- потім, потім, потім. Зробимо, добре.
Які потім?
Що потім зробимо?
<coughs> Бекрумс, знімем другу часть, бо в одну,
Будь здоров.
Потом.
спасибо, в одну часть е, все, тип, все прохождение не влізе. Так, подожди, куда нам бігти надо?
Там щось є.
Куда?
Е, можна отуда? Там щось є.
Подожди, подожди. О, за мной, за мной, за мной, подожди, це...
Що? Да-да.
Да блін, ось ми.
Е, я вас... Фух, нашов. Так.
Тут нічого, нічого. А, стоп.
Ну, логічно. Що там?
А, ну тут просто цей все.
Ага, це... Ага, понятно, можна було туди і туди.
Отут, отут, сюди. О, сюда, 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 сюда.
Я нічого не бачу.
Де, а?
Андрюх, стой, я тут. Андрюх, стой, развернись.
А, а, що ти?
Все, погнали у сюда, у сюда. О, є, я знайшов, дивись.
Понятно. Ем, а, понятно.
То, Саня, робимо другу часть.
Не, подожди. Не, давай ще один уровень і потом другу часть.
А, о, все, телепортировало мене.
Стоп, опять цей уровень?
Ще один уровень і нову часть, да?
Ой.
Да, це дру... Ні, це другий. До фон... По фонарям ідіть, по фонарям.
Ну, фонарям, я тут, кстати, був.
О, тут якась девушка каменна.
У мене щось перелагує. Е, де іще один фонарь.
О, о!
Тут кон...
Ні, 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 ні.
М, Сюди, во.
Що, куди, куди?
На мене девушка камінна напала.
Ем, е, я не знаю, зараз. Е, я тут там щось.
Ні! Мене вона вбила.
Е,
Аня, давай другу часть зробимо.
ну, ми одні з Ростиком, да?
О, ні, пацани, я з вами, подождіть.
А, це що таке?
О, я опять тут, я опять тут.
Це статуя. Що, її нема. А, статуя, статуя, статуя.
Ай!
А ворота так і не відкрились.
Що, що, вона убігла.
Да блін, вона мене щас уб'є.
Так, наверное, надо сюда.
Ось о ворота, ось о статуя.
Ой, господи.
А, бля.
Ні, вона мене опять убила, чи що?
Ай, ай.
Я кудись туди прийшов посвистіть.
О, я біля ворот. Як їх відкрить?
Ви де?
Саня, ти не біля, ти, ти не, ти не бі, ти біля не тих ворот.
Що?
А, надо в другу сторону. Андрюха, що робить надо?
Е, а ви де?
Ми біля ворот.
Ось ти кажу, Саня, давай другу
А я теж біля
Да блін,
часть.
ворот.
ця, ця штука, оця, оця, оця статуя. Блін, вона до мене телепортується і мене... Нельзя стоять, надо постоянно бігати десь рядом.
Ага, я чую, я чую, я чую. Так, да.
Ага, десь тут.
Статуя.
Так, е, справа,
Статуя.
Саня, подивись на неї, дивись, дивись.
справа, справа.
Де? Де вона? Що?
М, Де ви?
Де я?
Ай,
Я опять там, де був, блін. А що надо робити?
Саня, давай. Саня, давай на цьому остановимося, другу часть зробимо і ми тут.
п'ять. Два.
Ні, Ростик, надо пройти цей уровень.
Зачем?
Зачем надо, блін? Ну як? Надо розібратися.
Фонарик.
Давай. Проходь.
Я фонарик знайшов.
Друга часть буде потом.
Ти ж не знаєш, як це делать.
І я не знаю.
А, надо на неї дивитися, вона тебе тоді не вбиває.
Ну, так я ж тобі кажу, дивись на неї.
Я...
Е, блін, вона телепортується.
Ростик, а я знайшов фонарик.
Де, де ти взяв фонарик? Де?
Хочеш знати, де він?
Да.
Ні?
Да, да, вона, він хоче.
А, все, все, все.
А, ну ладно.
А, де, де, де?
Да блін, статуя!
Саня, тільки за тобою вона ходить. Саня, тільки за тобою вона ходить.
Що це таке?
А що за мною?
А, статуя. Все, нема статуї.
О, кладбище, диви, кладбище, кладбище.
О, я нашов, я нашов, я нашов. Іди сюди, тут яма.
Давай.
А, дві статуї.
Саня, за тобою.
Все, погнали, погнали, погнали.
Може,
Фу, ты о чем, блин?
нічого не бачу тут.
А.
Та статуї одні. А, куди я провалився?
Прийте сюда. Блін, Андрюха, ти не з нами.
М, Я вже поняв, що я не з вами. Я свій е, цей фонарик потеряв.
О, диви. Ростик, входь сюди.
Ви де?
А ти не з нами.
Я знаю, що я не з вами, ага.
Ні, ти з нами? Ти подожди, ти з нами? Був тільки що. Ну ладно.
Ага, статуя. Я коло ворот якихось.
Саня, на цьому і остановимося. Чи ні?
О, ти, ти ще там, ми вже на другому левелі. Ти там проходь на кладбище, там в могилі є це якась, типу, отверстие, в нього можна пригнути.
От я щось... Не, я не знаю, де ви. Ви де?
Там, там в могилу, ми вже на другому уровні, в могилу пригни.
Е, як в могилу спригнуть? Я не знаю, де вона. Я вже, вже пригав, наче. Ну тільки от.
А щас ти де?
Я нажав на кнопку, Саня.
Я ще тут.
Ще тут, а це де?
О.
Так.
Саня, я телепортувався в двері, біля ліфта.
А ну, щас, подожди.
Десь може отут буде. Так, немає, нема, нема, нема. Тоже нема.
Саня, біля...
О, є, я теж.
О, є!
Молодець, я вже одну кнопку нажав.
Є, наконец-то я знайшов. Фух.
Ти на... Ти де щас?
Е, я...
На якому уровні, на якому уровні?
Я...
Там, де фіолетово-чорне?
Е, да.
Заходь в ліфт там просто.
Ага, понятно.
Во, кнопка.
Що за кнопка?
Та подожди, там заходь в ліфт просто і все. Ростік, подождем Андрюху тут, окей?
Та ми ж не знаємо, чи він взагалі до нас телепортується.
А тепер ти там попав на уровень, там де якийсь непонятно, короче.
А це що, перший уровень?
Як це перший?
Ну, тут написано один.
Ні, це не перший.
Саня, він, він не з нами.
Це Albert level.
О, Саня, зайди в чорні двері. Зайди в ті двері маленькі.
Що це таке?
Які?
Тут були чорні двері.
Де? А, воно маленьке.
Що тут треба робити?
Так.
Там кнопку знайти надо.
Ага, кнопку знайти треба, понятно.
На, с- на одній із е, трубі, ну як трубі. Так, блін, вже півчаса йде, як обрізати буде, звісно, менше, пообрізати це все, но все одно, вже відео достатньо довге.
Ну так я ж кажу, давай остановимо.
Я знайшов кнопку.
Я знайшов, тепер йди до ото, лі- там, де ти телепортувався. Ну як, там, де ти почав, і йди до тих дверей.
Ага. Так, а дальше що?
І тут вниз дорога.
А далі, ну, до дверей і входь в двері, в тебе телепортне, то як телепорт.
Є.
Оці здорові. Так є. І там тобі опять на колоні. Ні, на стіні вроде бы треба знайти кроп... ну, кнопку. Не на колоні, на стіні.
Знайшов.
Найшов, нажав, заходь в двері.
Саня, ти йди сюди.
Подожди, Ростик, стой, Андрюха вже. Да, блін.
А що, Андрюха, він не з нами?
Так, ну і третій, сто процентів третій.
Що?
Ну да. Так, э, тут там тоже надо кнопку найти, да?
Ні, тут вже треба йти цей. А ну стой, стой, стой. Ростик, стой.
Є, я знайшов кнопку.
Нашов і. А, ти нашов?
Да.
Хорошо, тепер йди в оті двері.
Я нажму, так. І опять. Це сильно легко. Так, чотири. Е, що це таке?
Що чотири? Що ти вообще твориш сейчас?
Е, ну, у мене вже ч- цифра чотири. Тут опять кнопку надо нажати, щоб типа
А. Понятно. Ростик, пошли.
Це що? Та що є? А, зря, я казав, що це легко. Тепер я з самого цього починаю. Самого.
Так, наверное, сейчас мы на цьому моменті закончим. І вже розподілимо. О, це якраз Кітті, Кітті, подожди. Що ми останемося на уровні Кітті?
Так.
Потом прийдемо сюди. Все, оце ось Кітті. Да, конечно. Название милое, а создание виглядить не дуже. А вообще воно захищає, ну ладно. Щоб вийти з цього уровня, треба оцю жабку дати. Е, Ми гуляли, е, сразу кажу, в Roblox, е, в Роблоксі е, часть, е, р- в Роблоксі Back, The Backrooms ігра називається, з Ростіком і Андрюхою.
Гра.
Е, Ерор, щось мені висвічує ерор, ерор. Е, У мене, короче, є ж, е, ще другий, ви були на каналі Саня Б три ігри, є ще другий канал Саня Б три про самокати та велосипеди, під, ви можете зайти на нього, ссылка в шапці профілю. Е, і Ну що, всім пока.
Пока.
До зустрічі і зустрінемося в наступному відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити другої часті. Частини. Всім пока!